Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про зброю. Мій гість сьогодні – це Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, дякую, що доєдналися. Пропоную розпочати з теми ракети «Фламінго». Володимир Зеленський сказав, що є вже її бойові випробування, є застосування. Трохи нагадаю хронології нашим глядачам, можливо, хто забув. Вперше ми побачили, як виглядає «Фламінго» ще в серпні. Associated Press, їхній фотокореспондент, показав світлини спочатку цієї ракети, потім з'явилися відео, ну і потім, власне, були підтвердження, що так, є в нас така зброя. Згодом портал «Мілітарний» демонстрував відео, як нібито «Фламінго» летить в бік тимчасово окупованого Криму. Але підтверджень від Генерального штабу не було, що це саме «Фламінго» туди летіло. Ну і, власне, ось напередодні Володимир Зеленський вийшов і підтвердив, так, є удари, наносяться, хочемо масштабувати. Ну і, власне, на тому тижні ми розповідали глядачам, що Чехія купила або зібрала гроші нам на одну ракету, майже 25 мільйонів гривень, якщо перевести чеські крони в нашу грошову одиницю, для покупки ракети «Фламінго». Це якщо так от коротко хронологія цієї зброї. Що ви думаєте про цю ракету, коли зможемо побачити масштабні удари «Фламінго» по Росії, наприклад?
Ну, як неодноразово ми писали на сторінках Defense Express у своїх публікаціях відносно цієї ракети, то вона дійсно виглядає як виріб військового часу, тому варто розуміти різницю між, скажімо так, повноцінними, досконалими крилатими ракетами, наприклад, як Storm Shadow, Scalp і Flamingo, яка є, ну, об'єктивно дещо простішою, прагматичною. І це не означає, що вона погана. Це просто виріб військового часу, який доволі значний, великий. Ця ракета, якщо ти все ж таки хочеш бити на дальність у 3000 кілометрів з вагою бойовою частиною 1 тонну, вона має бути велика, тому що це просто фізика. Ти не можеш розробити настільки далекобійну потужну зброю у менших габаритах. Тому мова йде, звісно, про доволі велику ракету, головною, ну, скажімо так, складністю якої буде об'єктивно, якщо брати комплектуючі, буде двигун. Двигун, як, ну, скажімо так, за всіма інформацією, тобто, зрештою, навіть у РФ вже показали уламки нібито цієї ракети, і вони дійсно нагадують, тобто там ну, такі деталі, як використання двигуна, не двигуна, а корпусу, який виконаний намоткою коконом, ну, скажімо так, ці уламки дуже були схожі на те фламінго.
І вони написали, що той двигун, який використовується у літаку Л-39, реактивному навчально-тренувальному літаку Л-39. Тому є питання, от, де діставати ці двигуни, і тому ми залежимо об'єктивно від тієї кількості двигунів, які можемо дістати для того, щоб їх виробляти. А відносно того, коли саме ми побачимо масове виробництво, то ну, так чи інакше треба розуміти, що для масового виробництва треба велике замовлення. Для великого замовлення треба спочатку виконати маленьке замовлення. А для того, щоб отримати маленьке замовлення, треба довести то, що ця ракета дійсно може літати, уражати цілі, тут бути ефективною. Зараз ну, у нас не та ситуація, як у Російській Федерації, коли просто ти щось робиш там для війни, тобі приїжджає на наступний день три КАМАЗи, вигружають їх і говорять, що ще 10 на підході. Тому що ти робиш те, що потрібно Кремлю для вбивства українців. У нас немає такої можливості завалювати будь-яку проблему грошима, і тому спочатку треба все ж таки, мені здається, перед витратою значних ресурсів впевнитись в тому, що виріб працює. Ну і знов таки, відносно Фламінго треба розуміти, що за спиною цієї компанії, ну, як мінімум, вона зараз виробляє дрони FP-1, і вони ефективно використовуються, масово використовуються, це масовий виріб. Тобто вони якось долітають до своїх цілей. А водночас крилата ракета – це все ж таки так чи інакше складніший виріб, ніж далекобійний дрон.
Пане Олеже, враховуючи те, що цей вибір, як ми розуміємо, виріб, даруйте, в штучному та в штучній кількості, тобто це не багато, не десятками, не сотнями лежить, як правильно підійти до вибору цілей? Які мають бути цілі для такого боєприпасу?
На початковому етапі, ну, вважаю, дуже правильне питання, тобто куди бити? Тому що одразу, я зараз вже за стільки років настільки прочув, що от є просто от на території РФ є рівно там дві цілі, ну, на окупованій в тому числі території. Це от Кримський міст і Москва. Все, більше нічого немає. От, і от все. Тобто, коли одразу згадується про якусь зброю, там, типу, до Кремля долетить, а Кримський мост знищить. Насправді, якщо ми говоримо про випробування, а зараз мова йде про, ну, вочевидь, піддослідну експлуатацію цієї ракети, тобто запускається, оцінюється, як вона летить, як вона реагує на російський РЕБ, як вона прориває чи не прориває російську систему протиповітряної оборони, яка вирогідність такого прориву. Ну, тому що треба розуміти, що будь-яка крилата ракета, будь то Фламінго, будь то Storm Shadow Scalp, будь то Томагавк, Вона збивається. Це не якась там супер-мупер унікальна ракета-невидимка, яка там з фантастичного фільму. Це звичайні крилаті ракети. Фламінго більше. І там немає, ну, об'єктивно немає технології стелс. Але знов-таки це виріб військового часу. Хочете ракету стелс? Ну окей, давайте почекаємо ще кілька років, якщо не 10. От, тому хочеш ракету прямо зараз, ну от вона буде така, як фламінго, що називається. І це, знов-таки, не мінус цієї ракети, це виріб військового часу, і з цього треба виходити. Тобто, якщо ти випробовуєш, а зараз мова йде якраз про це, то, звісно, не треба обирати цілі, які знаходяться у межах можливості забезпечити об'єктовий контроль. Тобто побачити, як ракета летить, як долає протиповітряну оборону, як реагує на РЕБ і з якою точністю вражає ціль. І, ну, одним з таких от перших її використань, які, ну, були відомі, і якби наші там якби неофіційні джерела про це говорили, і супутникові знімки там дещо навіть підтверджували. Це, от, наприклад, атака позиції прикордонних загону ФСБ у поки окупованому Криму. І, ну, невідомо, скільки ракет було запущено, ціль, ну, об'єктивно була уражена. Але, звісно ж, це не та дальність, про яку говорив розробник. Але, знов-таки, це просто дальність, на якої можливо побачити реальність її точності її використання.
Ми в одному з ефірів обговорювали навіть ракети «Томагавк» з авіаекспертом, то навіть щодо них, от говорив пан Валерій Романенко, це був, він говорив, що треба враховувати, летить 10 ракет, 8 із них можуть бути збиті, і тільки 2 дістануть цілі. Тобто треба бути свідомим того, що це не означає, що 10 томагавків є і 10 томагавків прилетять туди, куди їх запустять.
Абсолютно вірно. Завжди треба розгортати ситуацію. Тобто, якщо Україна збиває ті самі крилаті ракети, тобто мова йде і про Х-101, мова йде і про калібри, про Р-500 до Іскандера, і рівень збиття у середньому там 80-90%, ну, в залежності від ситуації, може бути менше, може бути і 100%, то треба, ну, відзеркалювати ситуацію. Тому, знов-таки, коли, ну, єдиний такий момент, у РФ існує таке правило. Чим далі вглиб РФ, тим менше протиповітряної оборони. Тобто, якщо так брати, то є декілька районів, які максимально захищені. Тобто, ну, це, звісно, прифронтова лінія, там велика концентрація засобів ППО. Москва максимально захищена, просто історичних часів вже Другої світової війни і нарощується, і те інше, тобто, це все відомо. Вочевидь, Алабуга, яка також максимально захищена, можливо, деякі ще райони з концентрацією оборонно-промислових комплексів, але є безліч інших дуже цікавих цілей, які потребують, і там можна реалізувати удар. Тобто, але у будь-якому випадку так, треба розраховувати на те, що далеко не кожна крилата ракета, незалежно від назви, долетить до цілей.
Пане Олеже, ми таким чином підійшли до наступної нашої теми – це захист ППО, яке є у росіян, яке є у ворога. Днями з'явилися відеосінтерів навіть прям по Москві, так, і навколо Москви, прям розташування їхніх установок, про розташування панцирів, С-300, С-400, про захищеність резиденції на Валдаї. Як ви для себе проаналізували ці всі історії і чи дійсно от Москва от найбільш укріплена, найбільш захищена і, от як вони люблять казати, миш не проскочить?
Те, що вона максимально захищена з максимальною концентрацією засобів ППО, то так, абсолютно, без жодних сумнівів. Часів Другої світової війни Московський центральний регіон, він максимально захищений засобом протиповітряної оборони, туди завжди стягувалось все, і саме найкраще, і для розуміння саме Москва, саме столиця Російської Федерації, це з часів Радянського Союзу єдина територія, на якій розгорнута система протиракетної оборони проти балістичних ракет з ядерними бойовими частинами. У США вони захистили засобами протиракетної такої оборони лише там території пускових майданчиків, у Радянському Союзі закрили саму Москву. Тобто, і там дуже все дуже щільно з точки зору засобів протиповітряної оборони. І вони це ще більше наростили. Тобто з того часу, як по Москві, по Москва-Сіті почали прилітати українські дрони, вони почали збільшувати кількість засобів протиповітряної оборони. Нагнали панцирі, поставили їх на ці от так звані флактурми, тобто такі вежі, які висотою дев'ятиповерхівку, туди зверху ще стоїть там панцир. Ще більше додали, поставили безпосередньо самій Москві дивізіони С-400, стягнули, ну, тому що є брак цих засобів, і вони стягнули деякі, там, наприклад, ЗРК, там, Тори у арктичному виконанні. І вони ще там літом 23-го року у білому камуфляжі стояли під Москвою. Ну, це вказує на брак зенітно-ракетних комплексів, але про той рівень захисту, який Москва має. Тому, ну, об'єктивно так, це найбільший захист, який взагалі можливо уявити, який є у РФ, в принципі.
Днями ми спостерігали, як летять дрони на Москву, і там ми помітили навіть оці так звані групи, те, що схоже на наші мобільні вогневі групи. Чи можемо ми говорити, що в цьому росіяни намагаються копіювати Україну, так, і щось своє організувати на кшталт тих груп вогневих, які в нас працюють по дронах?
І вони це зробили ще в 23-му році. Тобто це абсолютно не є новиною. РФ почала копіювати мобільні вогневі групи з 23-го року, і більше того, вони зараз копіюють вже зенітні дрони, які використовуються Україною.
Вони їх об'єктивно копіюють з точки зору як і зовнішнього вигляду, так і напрямку розвитку. Вони так само скопіювали рішення відносно використання цивільної авіації, ну, малої цивільної авіації, тобто у літаків Як-52, тобто якими ми збивали дрони і збиваємо. Вони так само взяли Як-52, у кабіну посадили пілота, а на друге місце посадили стрілка і намагаються збивати. От нещодавно там російські пропагандисти засвітили аеродром на поки окупованій території Запорізької області. І, ну, заосінтили, в тому числі от ми на Defense Express це зробили. От, і СБУ вже показала, як на цей от аеродром, на якому базуються літаки, які мають якби захищати, ну, здобувати українські дрони, знімає цей удар за допомогою українських дронів розвідувальний дрон, і як ці літаки знищуються. Тобто так, я сказав би, ну, у людей, які це робили, був час натхнення та бажання просто поглузувати з росіян, тому що <laughs> знищити протидроновий аеродром дронами, знімаючи це на дрон, це просто було, це потужно. От.
Вищий рівень.
Да, це вищий рівень.
Пане Олеже, а військова цінність оцих ударів по Москві? Ми розуміємо, очевидно, військове керівництво розуміє свідомо, що так, там є захист, там є ППО, і ті дрони навряд чи їм зможуть серйозно нашкодити, так? То яка військова мета таких ударів, як ви бачите?
Ну, по-перше, треба розуміти, якими дронами завдаються удари. Тобто, якщо ти використовуєш дрони, які хибні цілі, запускаєш велику кількість таких хибних цілей у бік Москви, ну, то ти розряджаєш російську протиповітряну оборону і змушуєш ворога ще більше її посилювати, тому що, ну, об'єктивно є розуміння того, що у Кремлі зроблять все для того, щоб саме в Москву нічого не прилітало. І якщо для цього треба зняти там якісь ЗРК з інших напрямків, оголити їх, то вони це зроблять, і цим треба користуватися. Ну, окрім того, є такі приємні бонуси, як коли вони збивають свої власні вертольоти. Тобто, от під час нещодавньої атаки вони збили власний Ка-52. Ну, чудовий результат. Можна поздоровити російських зенітників зі збиттям власного вертольоту. І насправді така ситуація не доволі масово, ну, постійно, скажімо так, з завидною регулярністю вони збивають свої там літаки чи вертольоти під час відбиття саме дронових атак. Ну і, звісно, якби за рахунок безпосередньо такого відволікання ворога, ну, наприклад, можна уразити інші об'єкти. І мені здається, от якраз така диверсифікація, тобто от було декілька атак, умовно, там на Москву, а от сьогодні, наприклад, там запалали чергові підприємства НПЗ у інших регіонах Російської Федерації.
Зрозуміло. Пане Олеже, ну і на завершення запитаю вас про суперзброю в лапках, якою так вихваляється Путін, Буревєснік, говорить, що вдалі випробування пройшла ракета, і взагалі от прям всі мають тепер боятися. Хоча багато експертів, знову ж таки, скептично ставляться і щодо ризиків, і щодо наслідків для самих росіян. Так, що ви думаєте про цей Буревєснік і його шкоду? На кого він взагалі направлений, оці випробування? Це погрози США чи погрози Україні?
Буревєснік – це ядерна ракета, мається на увазі як і з ядерним двигуном, так і, звісно, вона буде нести ядерну бойову частину. Тобто це про війну вже ядерну, тобто про кінець людства як цивілізації. Тому якби кого шугає, ну, все людство шугає. От. Відносно скептицизму, то дійсно от, об'єктивно, коли от у РФ 21 числа, якщо правильно пам'ятаю, оголосили про випробування цього буревєсника, то ну, навіть був певний скепсис. Але справа в тому, що згодом ці випробування були підтверджені з боку Норвегії, норвезької розвідки точніше. Тобто так вони відбулись, і це такий момент, який... І там заява була, ну, норвезька розвідка оголосила, що ракета була запущена і пролетіла значно далі, ніж у минулі рази. От. І ну, це означає те, що, вочевидь, ця ракета літає. І літає, вочевидь, на двигуні, який, ну, не дуже щоб забруднює, ну, немає такого радіоактивного вихлопу, як вважалося. Тому що от коли говорилось про Буревєснік, то там вважалось, що є прямоточний реактивний ядерний двигун. Це розробки ще 60-х років, коли повітря, проходячи через активну зону реактора, розігрівається на температуру понад 1000 градусів і утворюється реактивна тяга. Але безпосередньо повітря проходить через активну зону, і тому воно забруднюється радіацією. І тому за ракетою має залишатися радіоактивний вихлоп. І отут ситуація, або вона дійсно там політала там десь на півночі, і поки ну, до Норвегії ці от радіоактивні частиці не донесло, хоча вже, ну, якби багато часу пройшло, вже точно могло. Або там використана складніша конструкція цього реактивного ядерного двигуна, замкненого циклу з теплоносієм у вигляді рідкого металу. Такі розробки були у російські, ну, ще в радянські часи, і навіть серійні, але для підводних човнів, зокрема там Лір. І технічно це можливо, тобто є теплоносій, який рідкий метал, там пара вісмут і свинець, і вже фактично він нагріває повітря.
І тоді немає такого, як мінімум, сильного радіоактивного забруднення від роботи цієї ракети, від цього двигуна. Можливо, це значно складніше, технологічно складніше, значно дорожче, але об'єктивно, по-перше, що ми повинні розуміти у цій ситуації? В реальності використання цієї ракети можливо лише у випадку ядерної війни. І об'єктивно нам вже буде все рівно. Ну, всьому людству буде все рівно. Тому що ядерна війна – це коли запускається з боку, там, наприклад, Російської Федерації, там, США, взаємно запускаються сотні балістичних ядерних ракет міжконтинентальних. З підводних човнів, з шахт, з ґрунтових комплексів, все це літить і воно несе загалом там тисячі ядерних боєголовок. Це просто про глобальну ядерну війну, де не буде переможців, а буде просто кількість жертв, яка вимірюється у окремій величині, так званих мегадесах. Це кількість жертв у мільйонах. І у цій парадигмі, ну, об'єктивно все рівно, що там буревісник, як він там літає, не літає, куди там він полетить. От. Ну і момент другий, він вже фактично концептуально застарів. Справа в тому, що ідея полягає в тому, що його треба запустити от якраз перед початком такої масової атаки міжконтинентальними балістичними ракетами, пуск яких фіксується одразу фактично за допомогою засобів загоризонтної радіолокації, тобто всі от величезні, от типу Воронеж М, наприклад, там аналогічні є засоби у США, і пуск цих балістичних міжконтинентальних ракет, він фіксується. І вони летять там 30 хвилин, умовно. І фіксуються вони там на 5-10 хвилині від пуску моменту, точно вже фіксуються. А ти запускаєш цей буревісник, ну, як концептуальне призначення, запускаєш цей буревісник за декілька, навіть за декілька, а за багато годин до. За рахунок того, що це дозвукова крилата ракета, вона її пуск не фіксується, ну, за задумом. І ця ракета летить за дуже складним маршрутом, там, умовно кажучи, їй там якась ціль знаходиться на узбережжі, нехай Каліфорнії. І вона для того, щоб їй дістатись, летить не через Північний полюс, не через Канаду. Вона летить там десь на південь від Гаваїв і заходить з території Мексики. І на це все в неї там йде 20, там 20, 24 нехай години польоту. І уражає якусь ціль, наприклад, виводить там якусь там систему там зв'язку попередження про ракетний напад.
І вже коли вона це зробила, одночасно вже злітають ці балістичні, міжконтинентальні балістичні ракети. Тобто от такий задум. Але чому концептуально застаріла? США зараз починають розгортання у космосі системи супутників, які мають забезпечити повноцінний, всебічний, тотальний радіолокаційний огляд, ну, або в іншому діапазоні, але от якраз от моніторинг повітряних об'єктів над всією землею. Тобто там буде велика кількість супутників, які будуть просто бачити з космосу, що де літає. І в онлайні це бачити і одразу передавати інформацію. Тому вони навіть зараз вже так от відмовляються від літаків АВАКС. Вони переносять радіолокацію, ну, якби цей сенсорний бік ідентифікації цілей прямо в космос. Тому якби от така от задумка Кремля, яка насправді ще радянська. Тобто, якщо знов-таки з будь-якої насправді нової там якоїсь російської розробки пошкрябати китайську фарбу, там буде напис зроблено, ну, задумано, зроблено, спроєктовано в СРСР. Ну і тому от Буревестник, як ідея, напевно, десь там 80-х років, от вона тоді була ще актуальна, зараз об'єктивно вже, коли вони її почнуть розгортати, якщо почнуть це робити в принципі, там є приклад того, як от Путін сьогодні знову заявив про те, що Сармат скоро буде на бойовому чергуванні. Він це робить з 20-го року, я не жартую. Він кожен рік говорить одне і те: Сармат скоро буде на бойовому чергуванні. От зараз, котрий раз він про це сказав. Те саме і той самий Буревестник. Тобто, коли вони його там нарешті щось з ним зроблять, поставлять на якесь чергування, він вже точно буде не актуальним навіть для своєї задачі.
Тобто у росіян просто має бути якась зброя, якою треба залякувати, яку треба час від часу згадувати в промовах. Чи будь це Ярс, чи будь це Буревестник, чи будь це Орешник, але треба час від часу в промовах згадувати, залякувати.
Ну, да, і так, щоб, ну, бажано так, щоб не можна було перевірити. От тут важливий момент, тому що раніше у цьому переліку з вундерваффе, які були Путіном оголошені у 18-му році ще, разом з Буревестником, Орешник тоді не згадували, тому що це ще діє ФРСМД, договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. Був згаданий Посейдон, Буревестник, Кинжал і Циркон. От Кінжал, цитата, мав проривати будь-яку наявну та перспективну протиракетну оборону. Ну, збивається Петріотом. Гіперзвуковий Циркон. Те саме, тобто має там проривати будь-яке ПРО, збивається Петріотом. Ну, якби Посейдон – це мегаторпеда, яка там, ну, її Петріотом не зіб'єш. Ну, і вона також ядерна, тому її використання також от лише от на ядерну війну. Ну, Буревестник також ядерний, його використання лише на ядерну війну. Тому от це от якраз для такого такого пропагандистського механізму, коли от можна кожен рік оголошувати про те, що скоро він буде там на озброєнні. От Буревестник просто ідеальна якась розробка. От абсолютно безпорадна, мега коштовна і концептуально застаріла.
Це важливо. Спасибі, зафіксували. Дякую вам, пане Олеже, за вашу експертизу, за те, що підключилися, за цю розмову.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пишіть, що ви думаєте про ці російські байки і залякування. Все читаємо, нам цікаво, будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.